Я переїхала в Канаду і живу в підвалі. Коли я мріяла про Канаду, то уявляла собі квартири з величезними вікнами. А реальність виявилася зовсім іншою.
Ми.
Тож сьогодні зроблю рум-тур у моєму бейсменті.
Ту.
Із нашої прихожої ми відразу попадаємо на кухню.
Кню.
Вона тут доволі простора та світла, незважаючи на те, що тут немає вікна.
Нетла.
До переїзду в Канаду я навіть не думала, що люди реально живуть в підвалі.
На. Лі.
Тут ми маємо ось таку величезну плиту, посудомийку.
Ту.
До речі, спочатку я в ній взагалі не бачила ніякого сенсу, а зараз без неї життя не уявляю.
Ком. Су. Ю.
Відразу з кухні ми потрапляємо у нашу вітальню. Тут зона для обіду та відпочинку. Але цю кімнату ми використовуємо суто для обіду.
Ку.
І відпочиваю вже саме в своїй кімнаті, яку я покажу трошки згодом.
Ду. Ті.
Далі у нас йде ванна кімната. До речі, в деяких канадських будинках або квартирах їх може бути декілька.
Та.
У нас апартаменти невеличкі, тому маємо ось таку одну стандартну ванну кімнату.
Кілька. Ту.
Також маємо ось такий довгий коридор, в якому можна робити походку дефіле або ж сковзатись.
Ас.
Але найголовніше знаходиться за цими дверима. Тут у нас невелика кладовка з пралкою та сушилкою. В деяких канадських будинках цього взагалі може не бути.
Ю.
Або ж може бути одна пральна кімната на всіх сусідів.
Ти.
Якщо це, до прикладу, багатоповерховий будинок.
Ідів.
І плавно переходимо до моєї кімнати.
Нок.
Всі канадські будинки здаються абсолютно пустими, тож прийшлось трошки почаклувати над затишком.
Ти. Тими.
Як бачите, вікно тут максимально маленьке, тому сонячні промінчики тут бувають рідко.
Ком. Ке. Ко.
Також я облаштувала собі невеличкий письмовий стіл. І ось така атмосфера вийшла.
Іл.
А ви б змогли жити в підвалі? Пишіть в коментарях.